Знищений вогнем будинок і два загиблих чоловіка. Це наслідки пожежі, що трапилася у селі Синове Ковельського району. Рятувальник Олександр Пінкевич розповідає, одним із перших прибув на гасіння пожежі.
Будинок був повністю охоплений вогнем і, ймовірно, в будинку знаходяться люди. В ході гасіння пожежі було виявлено двох осіб, які загинули внаслідок цієї пожежі. Причиною даної пожежі була необережність під час куріння.
Волинські рятувальники спільно із представниками громад провели профілактичний рейд, аби запобігти у майбутньому виникненню пожеж. Вони проінспектували житлові будинки, адміністративні будівлі та церкви. Нагадали сільським жителям правила пожежної безпеки.
Пам'ятайте, що не залишати відкритими отвори, контролювати самі електроприлади. Саме зараз йде опалювальний сезон, тому саме загострення пожеж внаслідок саме цих причин.
У мене батько проробив більше як 30 років, то я знаю, але випадки хоч і знаєш, то воно може бути таке, що не зоглядися.
Я їм теж наголошую, щоб дивилися осторожно біля плити, біля грубків, навіть не засували коминка зовсім, щоб де не повчаділи.
Зі слів пожежника Володимира Ромахи, цього року у селі Соколище відновили пожежну частину, яка не працювала 6 років, відремонтували пожежний автомобіль.
У відмінному стані його комплектність заводська, як його дали сюди, пригнали.
Грубка плита. Зимою в плиті топлю, їсти вару. Дивлюся, чи воно вигоріло, підсуну далі жир коцюбкою, щоб нічого не лежало коло плити, такої яка трапка чи що.
Головний інспектор Ковельського райуправління волинських рятувальників Богдан Чимбур каже, що основними причинами пожеж є коротке замикання електромережі та порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, куріння в ліжку у нетверезому стані.
Основними недоліками, які були виявлені під час проведення даного відпрацювання, це були тимчасові електромережі та скрутки на електромережах, користування пошкодженими електроприладами, відстань від зберігання дров до саме топкового отвору була невідповідна. Були відсутні металеві листи перед топковими отворами, які запобігають виникненню пожеж.
Із початку року на Волині трапилося 1007 пожеж, у яких загинула 41 людина, сказала керівниця відділу рятувальників Ірина Варварук. Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.